Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Армія РФ вночі обстріляла Очаків. Внаслідок ворожих атак пошкоджено цивільні об'єкти, медустанову та дитячий садок. Всього за добу РФ випустила понад 360 снарядів Херсонщиною. Є загиблі та поранені.
Внаслідок обстрілів у Херсонській області загинула одна людина, ще 17 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Серед травмованих – 16-річний підліток. Війська РФ за добу випустили понад 360 снарядів по населеним пунктам області з мінометів, РСЗВ, артилерії, танків і дронів. Вранці 3 березня російські військові в черговий раз атакували населені пункти Бериславського району. Внаслідок цього загинув водій трактора, який віз овочі. Поранення отримали четверо цивільних, повідомили в Херсонській ОВА.
На Одещині рятувальники гасили масштабну пожежу в екосистемі. Загоряння сталося в районі села Нижній Куяльник. Там палали суха трава та чагарники.
До місця події неможливо було під'їхати, тому пожежу гасили за допомогою спеціальних гідрантів та повітродувок. Площа загоряння виявилася величезною – близько 3 гектарів. Вогонь поширився окремими осередками, розповіли у ДСНС. Через 4 години пожежу вдалося ліквідувати. Ймовірна причина – необережне поводження з вогнем.
А у Білгород-Дністровському районі ледь не згорів житловий будинок. Люди, на щастя, не постраждали.
Пожежа спалахнула у селі Великомар'янівка. Горів одноповерховий приватний будинок. Вогонь повністю знищив дах та майже все домашнє майно. За кілька годин полум'я загасили. Мешканці будинку встигли залишити житло та не постраждали. Ймовірна причина пожежі – аварійний режим електромережі, повідомили у регіональній службі порятунку.
Системи тріажів як метод комплексного підходу до пацієнтів. В 10-й міській клінічній лікарні функціонує міжнародний метод розподілу хворих на три групи. Медперсонал розподіляє пацієнтів по зеленому, жовтому та червоному кольорах. Весь шлях, який проходить пацієнт в лікарні від приймального відділення до профільних фахівців, пройшла знімальна група «Граду» з героїнею наступного репортажу.
Чи можете ви йти? Відповідь на це просте запитання визначає дії лікарів приймального відділення 10-ї лікарні. Героїня нашого репортажу звертається по кваліфіковану допомогу медиків через погане самопочуття та гострі болі у попереку. По направленню свого сімейного лікаря. Пацієнтці складно пересуватися власними зусиллями. Саме тому на обстеження до палати її транспортували на візку.
В данном случае обратилась пациентка. Вот, первый вопрос был задан, вот можете ли вы идти? Если человек не может идти, то есть он необходимо там ему Дополнительная помощь, опять же, каталка и все остальное, пациент уже автоматически входит в категорию желтых, поэтому было принято такое решение. А уже дальше осмотр и происходит на наличие сатурации, основных жизненных функций.
Розподіл пацієнтів на категорії жовтих, а також зелених та червоних – це так звана система триажу. Вона широко використовується в усьому світі. В останні роки запроваджується і в Одесі.
На сегодняшний день все больные, которые поступают ургентно, то есть это по скорой помощи, все больные, у которых есть те или иные...
Олексій Кащук пояснює, такий принцип дозволяє швидше та якісніше надати необхідну допомогу пацієнту і врятувати якомога більше життів.
Пациенты делятся как бы на три типа. Это красные пациенты, помощь которым должна оказываться непосредственно сразу сейчас. Пациенты желтые, вот, помощь которым должна быть оказана в течение получаса до часа, это максимально. Вот, и пациенты зеленые, вот, это так называемые плановые пациенты, помощь которым может оказываться в течение, то есть они обследуются и потом по мере возникновения проблемы оказывается помощь. Вот, как правило, это чаще всего амбулаторные пациенты.
Певний колір кожному пацієнту присвоюють фахівці в приймальному відділенні. Подальший маршрут лікарнею для трьох груп пацієнтів позначено на підлозі відповідними смугами – червоними, жовтими чи зеленими. Після визначення кольору з пацієнтом працює лікар відділення невідкладної медичної допомоги. Він з'ясовує основні скарги та приймає рішення щодо залучення спеціалістів з більш вузькими напрямами діяльності.
Осматривает пациентку обычно врач отделения экстренной неотложной медицинской помощи. Вот, берется необходимые анализы, снимается кардиограмма, вот, и уже исходя из этих результатов вызываются специалисты той или иной, скажем так, категории. Чаще всего это создается мультидисциплинарная команда, вот, в состав которых входит несколько специалистов, вот, бывает и 5, и 6 специалистов. Но в данном случае было необходимо только двое. Это был кардиолог и был необходим невропатолог.
Нинішній неспокійний та тривожний час збільшив потік звернень. Сьогодні у всіх лікувальних закладах достатньо роботи. Медики зізнаються, міжнародний стандарт сортування надходжень суттєво прискоряє процес надання необхідної допомоги.
Для ургентного обстеження у 10-й лікарні працюють мультидисциплінарні команди. Склад спеціалістів визначають основні скарги пацієнта. На етапі огляду виявилося, що у жінки нещодавно був перелом руки. Вона невдало впала. Після прикрого інциденту почалися скарги ще й на біль у попереку.
Ногу в колени согните и давайте тихонечко ее разгинаем. Так. Ноги.
Это я делаю каждый день.
Угу, ну, на радикулярный синдром не похоже.
Зарядку.
Хорошо. Сейчас мы проверим рефлексы. Ножки согните в коленках, в коленках.
Рефлексы живые.
У результаті екстреного звернення до лікарні одеситка отримала комплексні рекомендації від низки профільних фахівців. Госпіталізація не знадобилася, а от додаткові обстеження ще попереду. Медперсонал зазначає, що щоденно до них звертається велика кількість людей з різними скаргами на власне самопочуття. Всім своєчасно допомагають. У лікарні також працює і кол-центр, куди одесити можуть цілодобово звертатися по допомогу.
У нас есть колл-центр круглосуточный. По телефону вот есть табличка 048 705 91 03. Пожалуйста, всегда ответит человек. Ну, у нас в основном вопросы задают по поводу диагностического отделения, УЗИ, колоноскопия, там, доплеры, дуплекс головы. Ну что, как принимают врачи, специалисты. Ну и даже даем информацию по поводу семейных врачей.
У будь-якому випадку лікарі радять не затягувати з різними захворюваннями та своєчасно звертатися за кваліфікованою медичною допомогою.
Перша в цьому році сесія обласної ради пройшла 3 березня і знову продемонструвала суперечки між слугами та Євросолідарністю. До політики, на думку спостерігачів, це має мало відношення, все зав'язане на фінансах. Порядок денний першої сесії обласної ради, що відбулася на самому початку березня, включав майже 30 питань і стосувався правоохоронців, медиків та комунальної власності регіону. До речі, саме у комунальну власність облрада планує повернути будинок прийомів і брати участь у конкурсі на керування цим майновим комплексом. Голова обласних зборів Григорій Діденко подякував правоохоронцям за арешт будинку прийомів та дачі Маразлі на Французькому бульварі, продаж яких у 2015 році вважається неправомірним через занижену ціну, принаймні на 100 мільйонів гривень. Нагадаємо, що відчудження цих майнових комплексів відбулось за тодішнього голови обласної ради, соратника нардепа Олексія Гончаренка Михайла Шмишковича. Стосовно дачі Маразлі, за позовом спеціалізованої прокуратури вже тривають судові розгляди. Політичних розборок на сесію знов не вийшло. І навіть спеціальна промова нардепа Гончаренка, який приїхав на засідання, не допомогла ЄС черговий раз звільнити першого заступника Діденка Вадима Шкаровського. Ну а після спогадів про минуле, коли Гончаренко був членом партії регіонів та розміри хабарів щодо відчудження майна, розташованого в золотих прибережних районах Одеси, сесія так само не обійшлась без скандалів, але і причини, і рішення мали вже не настільки великий резонанс. Примотав гроші до тіла харчовою плівкою. Одеські митники виявили порушника, який намагався потай ввезти до країни понад 2 мільйона гривень.
Примотаний до тіла харчовою плівкою пояс із купюр номіналом в 1000 гривень одеські митники виявили у пункті пропуску Орлівка під час митного контролю легкового автомобіля. Винахідником виявився один з його пасажирів, громадянин України, який повертався додому. За фактом приховання від митного контролю 2 мільйони 205 тисяч гривень складено протокол про порушення митних правил. Готівкові кошти вилучено. Справу було скеровано до суду. Заходи проводилися за участі прикордонників та представників Служби безпеки України.
На Одеському залізничному вокзалі відкрилася мистецька виставка «Вишиті болем». Проєкт спрямований на підтримку людей, які зазнали сексуального насильства від російських військових і зараз перебувають на шляху відновлення. Вишиті на рушниках історії уособлюють збірні образи жертв насильства. Таким чином, ініціатори проєкту хочуть за допомогою нетравматичної мови орнаменту звернути увагу на табуйовану в суспільстві тему.
Сексуальне насильство стало одним із найстрашніших методів терору цивільного населення, вчиненого російськими військовими. Станом на січень 2023 року прокуратура України зафіксувала 155 таких випадків. Найбільша кількість постраждалих в Херсонському та Київському регіонах. Багато потерпілих мовчать та бояться зізнатися про те, що їм довелося пережити. На їх підтримку інформаційною платформою «Далі є» було створено мистецький проєкт «Вишиті болем». Виставку відкрили на Одеському залізничному вокзалі. Говорити про сексуальне насильство дуже боляче, тому підтримати постраждалих вирішили мовою орнаменту. Кожен стібок, вишитий на рушнику, має певне сакральне значення та власну історію.
На жаль, таких історій зараз дуже багато, але про них зазвичай мовчать. Тому що люди соромляться і вони не розуміють, що вони можуть отримати якусь допомогу. В цьому і полягає мета цієї виставки. Тобто є інформаційна платформа «Далі є», на якій люди можуть отримати інформацію, де вони можуть отримати допомогу як медичну, так і психологічну, або навіть юридичну, якщо вони цього потребують.
Кожна історія, представлена на виставці, вигадана, але усі вони засновані на досвіді реальних людей, які стали жертвами сексуального насильства, вчиненого російськими загарбниками. Також на кожному стенді нанесений спеціальний QR-код, який можна відсканувати та дізнатися деталі кожної історії.
Наприклад, на цьому рушникові зображено домівку. Це мрія людини, яка постраждала від насильства та зараз знаходиться за кордоном. Мрія про свою домівку, бо вона її залишила. Також там зображено дві качечки, але одна від другої відвернуті. Це символізує родину, яка розпалася, тобто вона зараз не поруч знаходиться.
Виставка «Вишиті болем» у круглій залі Одеського залізничного вокзалу триватиме до 15 березня. Висловити свою підтримку постраждалим від сексуального насильства під час війни можна на сайті проекту, а також у соціальних мережах.
Десятки тисяч розселених внутрішньо переміщених осіб в Одесі та мільйони гривень на соцпідтримку. Вирішення питань розселення та працевлаштування переселенців, гуманітарна, психологічна і консультаційна допомога. Про те, як працював департамент праці та соціальної політики міськради протягом року війни, розповіла директор департаменту Олена Китайська.
Протягом року, незважаючи на складнощі військового часу, департамент праці та соцполітики працював у повному обсязі, без скорочення штату та закриття установ, повідомили чиновники.
Основне завдання, яке лягло на наші плечі, це було захистити тих одеситів, які залишилися в місті Одесі, і ті, хто приїхали з місць, де велись бойові дії і знайшли тимчасовий прихисток в місті Одесі, тобто внутрішньо переміщених особи. З початку війни в місті Одесі за минулий рік було зареєстровано більше 60 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Загальна сума допомоги, яка призначена в минулому році, це більше мільярда гривень.
З перших днів війни на залізничному вокзалі соціальні працівники пліч-опліч із волонтерами приймали біженців. Тут люди мали змогу отримати гаряче харчування, консультації соцпрацівників та психологів. За допомогою звернулися 46 тисяч ВПО.
Ми зрозуміли, що якщо людина приїжджає і потребує розміщення, то, звісно, вона повинна вже мати статус внутрішньо переміщеної особи. Тому наприкінці минулого року відкриваємо два виїзних робочих місця на залізничному вокзалі і починаємо приймати і зразу реєструвати внутрішньо переміщених осіб. І більше 600 осіб отримали реєстрацію зразу в момент прибуття на залізничному вокзалі.
В тих, хто евакуювався до Одеси з довколишніх областей, було багато комплексних проблем. Найактуальнішим питанням було розселення переселенців, розповідає Олена Китайська. Одесити відгукнулися і безкоштовно прийняли людей у власні домівки. 767 містян розмістили майже 2 тисячі людей. До розселення також підключилися монастирі, міста і хостели.
Місто Одеса придбало 6 квартир для розселення внутрішньо переміщених осіб і 6 сімей. В першу чергу це багатодітні сім'ї, сім'ї з дітьми з інвалідами, особи з інвалідністю отримали можливість проживання на рік в квартирах. Термін проживання рік, але він може бути продовжений.
Соцпрацівники також допомагали переселенцям у працевлаштуванні. Влітку у місті влаштували ярмарок вакансій. ВПО могли знайти роботу, зокрема в комунальних установах та структурних підрозділах міськради.
За минулий час 1705 внутрішньо переміщених осіб отримали консультаційні послуги і 538 було працевлаштовано. Із них на наші установи, установи комунальної форми власності 303 особи. В першу чергу це наші комунальні підприємства, які працюють на транспорті, це зв'язок, водопостачання, медичні установи, заклади освіти, житлово-комунальні сервіси та комунальні підприємства, а також торгівля.
Окремий фронт підтримки для ВПО взяли на себе психологи соціальних служб. Одразу було відкрито телефони гарячих ліній. Ними вже скористалися більш ніж 4,5 тисячі осіб, звітують у відомстві. Всього за минулий рік до Департаменту праці та соціальної політики із різноманітними питаннями звернулось понад 90 тисяч осіб.
На Одещині зупинили вантажний автомобіль, у причепі якого ховалася група чоловіків призовного віку. Вони збиралися незаконно виїхати до Молдови.
Вантажівку зупинили для перевірки біля пункту пропуску «Паланка». Водій фури – 30-річний громадянин України. Перевозив у причепі шістьох ухилистів, мешканців Одеської, Донецької та Херсонської областей. Вони звернулися до так званих перевізників у закритому телеграм-каналі. Кінцева вартість транспорту за кордон коштувала для кожного з них від 4 до 4,5 тисяч доларів. На правопорушників склали адмінпротокол, а стосовно водія відкрили кримінальне провадження за статтею «Незаконне перевезення осіб через державний кордон України».
Ще одного ухиліста затримали прикордонники Подільського загону. Він тікав від правоохоронців та впав у протитанковий рів, заповнений водою.
На околиці Андріяшівки на Одещині виявили хлопця, який намагався незаконно потрапити до Молдови. На вимоги зупинитись порушник не відреагував і спробував втекти. Однак послизнувся і впав у протитанковий рів, затоплений водою, повідомили в Держприкордонслужбі. Порушником виявився 26-річний одесит, який планував потрапити за кордон, уникнувши призову на військову службу. Правоохоронці надали втікачеві медичну допомогу та доставили у відділення поліції.
В Одесі судитимуть підприємця за незаконне привласнення земельної ділянки в центрі міста вартістю понад 27 мільйонів гривень.
До суду направлено обвинувальний акт стосовно директора приватного підприємства, який незаконно заволодів земельною ділянкою площею 4 тисячі квадратних метрів на вулиці Мечникова в Одесі. Як з'ясувалося під час слідства, фігурант скористався підробленими документами про право власності на землю та оформив ділянку на свою фірму. Ця ділянка належить одеській громаді. Таким чином, дії шахрая завдали шкоди місту на 27 мільйонів гривень, повідомили в облпрокуратурі. Обвинуваченому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Подати заявку на реєстрацію шлюбу за 15 хвилин онлайн, без паперової тяганини та витрат часу на походи до РАЦУ. Декілька десятків одеських пар вже скористалися новою послугою від Дії. Онлайн також можна вибрати місце реєстрації, час, формат церемонії та заплатити держмито. Наскільки популярна така експрес-пропозиція серед молодят, дивіться далі.
Подати заяву про шлюб без зволікань та марнування часу. Молодята можуть позбавити себе заповнення паперових заяв, перевірки у держреєстратора та черг у банку. Подати документи в такому експрес-форматі можна буквально у декілька кліків.
Зазначається прізвище, ім'я по батькові, дата народження, громадянство, серія, номер паспорта. Обов'язково паспортний документ перевіряється за ресурсом ДМС, тобто там реєстр є, який чітко нам видає інформацію щодо дійсності паспорту. Якщо це попередній шлюб був припинений, то має підтягнутися цю заяву рішення суду про розірвання шлюбу. Визначається дата призначення шлюбу, прізвище, яке обирають наречені після державної реєстрації шлюбу, та береться цей документ в обробку.
Якщо перевірка документів відбувається благополучно, відповідь на свою заявку молодята можуть отримати в найкоротший термін. РАЦС надішле на електронну пошту відповідь та деталі церемонії. Далі потрібно тільки не забути з'явитися до РАЦСу у день одруження. Вартість коливається від 1 гривні до 1650, залежно від обраних послуг та дня реєстрації шлюбу.
В Одеській області подати заяву на державну реєстрацію шлюбу через Дію можна було з грудня місяця 2022 року. На сьогоднішній момент у нас 36 пар наречених, які скористались даною послугою та подали заяву на даний вид послуг.
Послуга заявки онлайн через сервіси Мін'юсту працювала вже кілька років, повідомляють у відомстві, але дещо в іншому форматі. Нині через Дію цей процес максимально спростився. Імовірна затримка такої послуги може бути банально відсутність електроенергії.
Наречені мають бути готовими, що подача заявки на цей вид послуг через Дію, вона має якийсь час. Тому що в опрацюванні, по-перше, ми маємо 3 робочі дні на опрацювання цієї заявки. По-друге, ми чітко бачимо по взаємодії, мають працювати всі реєстри. Тобто світло має бути кругом, щоб все це було видно, це було перевірено, прозоро. Якщо це все в ідеалі працює, то з того ж самого дня будуть наречені мати підтвердження на обраний вид послуг.
Незважаючи на війну, кількість шлюбів, укладених у 2022 році на Одещині, порівняно з попереднім роком, зросла. Водночас кількість розлучень скоротилася, повідомляють у Мін'юсті.
Шлюбів стало більше. Це один вид реєстрації, який збільшується. Всі інші вони йдуть донизу, вони зменшуються, особливо зменшується розлучення. Як на мене, це дуже позитивна динаміка, що шлюбів більше, ніж розлучень.
Шлюбів у нас більше, там, в порівнянні з минулим роком більше, ніж на 1000 актових записів приблизно. Більше у 22-му зареєстровано, ніж у 21-му шлюбів.
На час військового стану уряд спростив порядок укладення шлюбу для військовослужбовців, правоохоронців та медиків, дозволивши їм одружитися заочно за наявності завіреної керівником заяви. Також розписатись можна онлайн. Решта, як правило, не дивлячись на війну, так чи інакше замовляють, хай не масштабні, але святкові церемонії.
Проводяться реєстрації в урочистій обстановці, багато. Дехто хоче просто прийти розписатись, поставити свої підписи та узаконити свої відносини. Свята відбуваються щодня. Ми їх бачимо, ми дуже щасливі та радіємо, що люди ще знаходять цей позитив у цій послугі, щоб дати один одному щастя, і ми радіємо за них.
Як з'явився Всесвіт? Звідки береться енергія світіння зірок і що приховує генетичний код? Відповіді на ці питання світовій спільноті запропонував уроженець Одеси, визначний фізик та популяризатор науки Георгій Гамов. Сьогодні його називають батьком сучасної космології. Будучи за характером справжнім одеситом, Гамов підходив до найскладніших завдань із властивим йому почуттям гумору і фонтанував ідеями, які буквально перевернули світ. У березні день народження вченого відзначать в Одеському планетарії.
Одеса, 1904 рік, початок березня. У сім'ї вчителів народжується хлопчик Георгій Антонович Гамов. У майбутньому він стане вченим, відповість на кілька фундаментальних питань науки та закладе основи сучасної космології.
Он вообще оказался уже в достаточно молодые годы в среде выдающихся физиков того времени: Альберта Эйнштейна, Нильса Бора, Эрнста Резерфорда. Многие физики знаменитые того времени говорили, что Гамов буквально фонтанировал потрясающими идеями. Но когда там начинали обсуждать, ну вот это не проходит, это его совершенно не огорчало. Он считал, что вот только таким образом можно выйти на что-то очень фундаментальное, на что-то очень интересное.
Гамову вдалося назавжди вписати своє ім'я в історію науки, розповідають дослідники його життя. Вчений створив кілька визначних теорій, які згодом отримали своє підтвердження. Одна з них – теорія альфа-розпаду, яка пояснює, як світять зірки. Також Гамов досліджував загадку походження Всесвіту.
Гамов работал над теорией так называемой горячей Вселенной. Он рассчитал и обосновал, как Вселенная могла возникнуть, что вначале возникло во Вселенной, в основном такие элементы, как водород и гелий, как она потом могла развиваться, и довольно быстро были обнаружены явления, которые подтверждают наличие рождения Вселенной. Ну, условно это называется такое явление Большого взрыва.
Георгій Гамов залишив слід і в галузі біології, першим чітко сформулювавши проблему генетичного коду. Але одесит був не лише видатним науковцем, наголошують біографи. Його великою заслугою стала популяризація науки. Гамов написав серію цікавих книг, яка виховала не одне покоління вчених.
Он прекрасно умел популяризировать науку, увлекать ею, и в этой науке потом стали известны люди, например, такие американские ученые, как Мазер, который недавно удостоен был Нобелевской премии, он прямо сказал: я воспитан на книгах, популярных книгах Гамова.
Спадок Гамова у рідному місті шанують із гордістю. З 1994 року в Одесі проходять міжнародні астрономічні конференції його імені.
Надо сказать, результатом работы конференции стало появление в нашем городе сквера имени Гамова, а последние годы, кроме того, появилась еще медаль Гамова в университете, а Национальная академия наук утвердила уже премии имени Гамова, которые были вручены на конференции прошлого года уже трем известным украинским ученым.
У суботу, 4 березня, в Одеському планетарії відзначать день народження Георгія Гамова.
В Одессе, само собой, мы должны поддерживать это имя, историю этого имени. Поэтому мы 4 марта, день рождения Гамова, обязательно отметим в нашем планетарии вот такой обзорной лекцией об устройстве Вселенной, о том, как и мы сегодня представляем ее себе.
Георгій Гамов завжди залишався справжнім одеситом, харизматичним, енергійним та винахідливим, кажуть послідовники. І світ сьогодні знає його саме як одеського вченого, вченого з Одеси.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.